Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Повітряні сили Збройних сил України отримали у своє розпорядження нову партію багатоцільових винищувачів F-16 від Нідерландів. Про це проінформувало командування повітряних сил у своїх соціальних мережах. Кількість переданих літаків не розголошується, але відомо, що Нідерланди загалом зобов'язалися передати Україні 24 винищувачі. Це значно посилить бойові можливості української авіації та дозволить ефективніше протидіяти загрозам у повітрі та на землі. Нагадаємо, що про передачу перших F-16 зі складу королівських повітряних сил Нідерландів стало відомо ще на початку жовтня 2024 року. Відтоді процес передавання літаків триває за узгодженим графіком, включаючи навчання українських пілотів та обслуговуючого персоналу. Нідерланди також не проти використання Україною переданих винищувачів F-16 для ударів по території Росії. Окрім того, уряд країни закупить авіаційне озброєння класу повітря-земля для цих бойових літаків на суму понад 150 мільйонів євро. Це дозволить Україні розширити можливості застосування F-16 для знищення ворожих об'єктів як у тилу, так і на передовій. Про отримання нової партії колишніх нідерландських винищувачів оголосили разом із передачею перших французьких багатоцільових винищувачів «Міраж 2005F». Обидві ці події свідчать про посилення української військової авіації в умовах триваючої війни. Наприкінці вересня Нідерланди офіційно зняли F-16 з озброєння. Перед цим останні винищувачі цього типу здійснили церемоніальний прощальний політ над містами країни. Ця подія стала символічним завершенням 45-річної експлуатації F-16 у складі повітряних сил Нідерландів. Перший з 213 придбаних Нідерландами F-16 прибув на авіабазу повітряних сил 6 червня 1979 року. Того ж року F-16 Fighting Falcon замінив застарілі F-104 Starfighter, а згодом і NF-5. Тепер його місце займають новітні F-35. Передача F-16 Україні є стратегічно важливим кроком у зміцненні обороноздатності країни. З новими літаками повітряні сили ЗСУ отримують сучасний інструмент для контролю повітряного простору, а також для проведення високоточних ударів по ворожих цілях. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.